Захисники російської мови, російської культури і російських наративів мовчали майже рік, не дозволяли собі відстоювати свої так звані права, а насправді свій комфорт. Але потрохи набирали сміливості, розповідали про язик матері, про своє право дивитись російські серіали, і гаразд, якби вони лише б їх дивились, вони ж їх рекламують, рекламують за гроші, рекламують за гроші росіян. Все це повільно веде до наступних наративів на кшталт «росіяни нам брати, давайте миритись» та все інше. Ми цього, на щастя, поки що не бачимо, але повірте, ще місяць, два, три, можливо, шість, і це буде на всіх цих проросійських сторінках проросійських блогерів в соціальних мережах. Один з найпримітивніших наративів, який працює і який багатьох влаштовує, це історія про те, що спочатку потрібно розібратись не з російською мовою, не з російською культурою, а з корупцією. Один з, в принципі, непоганих хлопців, непоганих блогерів, Микола Заліпуха, наприклад, його використовує. Що з цим не так? Одразу після того, як ви послухаєте, що він говорить.
Вы обсуждаете, блядь, сериалы, которые нельзя смотреть, вы обсуждаете музыку, которую нельзя слушать, но никто из вас не обсуждает, блядь, кучу бабок, которые пи***ятся с-под вашего носа. Никто не обсуждает депутатов, никто не пишет гневные письма депутатам. По одной простой причине, потому что если ты зайдешь к Коле Залипухе или к Ане Волхим в комментарии и напишешь, то на тебя реагировать никто не будет. Тебе ж не будет никто отвечать, нам что делать не. А если написать такое на депутата, то можно и в еб получить, правильно? Весь ваш хейт, он до пизды, честно.
Брехня, спекуляція і російська пропаганда. Брехня. Я не пам'ятаю жодного випадку, коли будь-хто з дописувачів в блогах депутатів отримував від депутата по обличчю. Тут Заліпуха не гіперболізує, тут він просто бреше. Тепер, що стосовно, що стосується маніпуляцій. Маніпуляція дуже проста. Російська мова і російська культура не головна проблема українців. Головна проблема українців – це інші українці. Головні вороги українців – не російська мова, не російська культура і не росіяни. Головні вороги українців – це самі українці. Це корупціонери, це політики, але це самі українці. Ні, це російський наратив. Головні вороги українців – це росіяни, це російська мова, це російська культура, яка вкладає величезні гроші в можливість існувати в українському медійному просторі. Казати про те, що українці спочатку розберіться з українцями, спочатку розберіться з українськими корупціонерами, спочатку розберіться з тими, хто краде гроші, а потім розбирайтесь з зовнішніми ворогами і зовнішніми, зовнішньою агресією, це те, чого дуже хочуть росіяни. Українці будуть розбиратись як зі злочинами всередині України, так і зі злочинами з боку росіян. Це не лінійний процес, це паралельні процеси. Тому українці будуть карати і корупціонерів, і російських окупантів, і тих, хто допомагає російським окупантам, одночасно. Немає злочину більшого або меншого. Не треба спочатку карати за один злочин, щоб отримати право карати за інший злочин. За всі злочини можна карати одночасно. Не може вбивця казати про те, що не карайте мене, я вбив всього лише одну людину, карайте он того вбивцю, він вбив двох. І першого, і другого потрібно карати одночасно. І український закон буде це робити одночасно. Не слухайте примітивні тези російської пропаганди.